Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження. Це в нас е, Volkswagen eGolf дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль тільки приїхав з Норвегії. Має гарний як візуальний, так і технічний стан. Пройшов повністю технічне планове обслуговування. Ревізію ходової частини на автомобілі також зробили. Пробіг даного авто дев'яносто три тисячі кілометрів. На гарних легкосплавних дисках взута свіженька літня гума. Салончик у нас шкіряний. Має гарний візуальний стан, без зауважень, воно не дивно, пробіг до сотки. Е, по комплектації безключовий доступ, повний електропакет, адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, е, повна мультимедіа з навігацією, карплеєм, електроручник е, та багато-багато іншого. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати цього красення можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.